Вправа сто тридцять один. Банк виплачує вісім відсотків річних. Вкладник поклав до банку п'ятдесят тисяч гривень. Скільки грошей буде в нього на рахунку через рік, через два роки? Ну що ж, стартуємо. Спочатку дізнаємося, а скільки ж відсотків він отримає через перший рік. Ну що ж, за рік скільки буде нараховано, якщо на початку в нього було п'ятдесят тисяч. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, п'ятдесят тисяч. Якщо ми розділимо на сто, то ми дізнаємося, скільки буде один відсоток. Таких відсотків нам треба вісім. Результат множимо на вісім, і це дорівнює. Забираємо два нулі, то у нас вийде п'ятсот, що множиться на вісім, і це дорівнює. вісім на п'ять – це сорок, і два нулі – це буде чотири тисячі. Отже, чотири тисячі гривень. Записуємо гривень. Ну і записуємо, що це буде нараховано. Нараховано відсотків за перший рік. За перший рік. Гаразд. Ну, а скільки ж тоді грошей буде в нього на рахунку? До п'ятдесяти тисяч гривень потрібно додати чотири тисячі гривень. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. п'ятдесят тисяч гривень. Додати чотири тисячі гривень. Це дорівнює. Ну, разом буде п'ятдесят чотири тисячі гривень. Записуємо, буде на рахунку через рік. Гаразд. Через рік у нього буде п'ятдесят чотири тисячі гривень. Але на другий рік у нього вже будуть нараховуватися відсотки не на п'ятдесят тисяч, а вже на п'ятдесят чотири тисячі гривень. Будьте уважні. Ну і давайте дізнаємося, скільки ж буде нараховано за другий рік. Ну що ж, записуємо третя дія. Потрібно знайти вісім відсотків від п'ятдесят чотири тисячі гривень. п'ятдесят чотири тисячі, що ділиться на сто. Це буде один відсоток. Таких відсотків нам треба вісім, множимо на вісім, і це дорівнює. Забираємо два нулі, то це буде п'ятсот сорок.
що множиться на вісім, і це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно, а можна і в стовпчик перемножити. Записуємо тоді п'ятсот сорок, що множиться на вісім. Множимо. Так, вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. п'ять на вісім – це сорок, плюс три – це сорок три. Дописуємо один, нуль, то записуємо, що тоді у нас вийде чотири тисячі триста двадцять. У дужках записуємо чого гривень. Ну і записуємо, що це у нас нараховано відсотків за другий рік. Гаразд. Ну що ж, нас запитують, а скільки ж грошей буде у нього на рахунку через два роки? На початку року у нього буде п'ятдесят чотири тисячі гривень і ще додатково він отримає чотири тисячі триста двадцять гривень. Записуємо четверта дія, тобто до п'ятдесяти чотирьох тисяч гривень потрібно додати чотири тисячі триста двадцять гривень. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят чотири плюс чотири це буде п'ятдесят вісім тисяч. Що залишається триста двадцять. Отже, п'ятдесят вісім тисяч триста двадцять, у дужках записуємо чого гривень. Ну і записуємо, що це буде на рахунку. Буде на рахунку. Буде на рахунку через два роки. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитують, скільки грошей буде в нього на рахунку через рік. Записуємо п'ятдесят чотири тисячі гривень. Так, через два роки записуємо п'ятдесят вісім тисяч триста двадцять гривень. Ну що ж, ось таке завдання на нарахування відсотків. На цьому вправу завершено.